Значить, привіт всім глядачам. Знаходжусь на тій ділянці, яку я вам показував, що ліс дремучий. Ось він у нас дорогой. Як бачите, я вже, можна сказати, його побідив. Да, глиби є. Ну, в принципі, весною тоді дисками поправимо. Ось такий у нас результат. Страшненький, ну, як бачите, ось які глиба. Плуг у нас, значить, виходить, заглибив для того, щоб доставав до нижнього шару, тобто твердого, без коріння, і щоб його не викидало. Да, тракторку важкувато, но справляється. ю ем зет це сила. Тут би, щоб якийсь китаєць чи ще щось, так вже на дві половини б розпався. Зараз постараюся вам показати, як це робиться, звісно, самому невдобно, у нас вітер. Так, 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 зараз приспособлюсь. Підкидає. Ну йдеть. Не знаю, яка глибина, но глибоченько. Тут вже в мене зосталися кусочки. Як бачите, страшне яке. Ну нічого, і з цим справимося. Так що не забуваємо підписуватися на канал, ставимо вподобайку. До нових зустрічей!